На черговому засіданні оперативного штабу в понеділок, 11 листопада, його учасники традиційно взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання. Міський голова Олександр Панюта відзначив стабільність у нашій громаді, але згадав і про тривожну ніч, коли російський агресор завдав ударів по території України ракетами та БПЛА. У кількох областях було відключення електромереж.
Тому ми в будь-якому випадку згадуємо про те, що в нас є у всіх генератори, згадуємо про те, щоб у нас були резервні палива в наявності, про те, що за кожним генератором повинен бути закріплений працівник. Все ми повертаємося назад, трошки було спокійніше. Зараз треба все відновити і бути готовим до тих негараздів, які можуть нас чекати.
Очільник громади повідомив про задовільний стан із виконанням бюджетних надходжень.
Ми виконали дохідну частину бюджету, тому можна те, що заплановано, втілити в життя. Тому хто встигне, будь ласка, втілюйте. Наступний рік, я наголошую, буде складніше. Не переносьте вирішення цих проблем на наступний рік.
В громаді триває підготовка бюджетних організацій із пропозиціями до проєкту головного кошторису на 2025 рік. У багатопрофільній лікарні на стаціонарі перебуває сотня пацієнтів, а всього там є 130 ліжок для хворих. За допомогою до Центру первинної медико-санітарної допомоги звернулося 56 осіб із ознаками ГРВІ. Ковідних не зафіксовано. Начальник відділу освіти Надія Мельченко повідомила про підготовку нових двох котелень біля першого та третього міських ліцеїв. Начальник відділу культури Олена Петленко інформувала про заходи, які будуть проводитися в громаді на прийдешньому тижні.
15 листопада у закладах культури громади, зокрема музейних, у кожному закладі у кожній музейній філії і у центральній нашій садибі буде підготовлено фото, документальні виставки, а також проведені біля них екскурсії з нагоди Дня працівників сільського господарства, з нагоди радіо, телебачення та зв'язку. І також 15 листопада ми будемо відзначати, згідно подань подяками Кагарлицької міської територіальної громади, працівників нашого сільського господарства, працівників радіо, телебачення та зв'язку напередодні відзначення їхніх професійних свят.
Минулого тижня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта провів плановий особистий прийом громадян. Цього разу на прийомі в голови побувало шестеро громадян. Їх турбувало питання щодо забезпечення дровами, видалення аварійно небезпечного дерева, облаштування заїзду з транзитної дороги до двору тощо. Тривалою і плідною була розмова очільника громади з керівництвом громадської організації «Спілка інвалідів Чорнобиля», що стосувалося різнопланових питань. На кожне звернення було надано ґрунтовні відповіді та необхідні роз'яснення, а за потреби доручення відповідальним посадовцям. Черговий прямий зв'язок жителів громади з міським головою Олександром Олексійовичем Панютою відбудеться 13 листопада в середу. Телефонуйте з 14 до 15 години за номером 609 81 609 81. За повідомленням правоохоронців, до відділення поліції протягом минулого тижня надійшло 119 заяв і звернень громадян, 10 із них внесено до реєстру досудових розслідувань. 10 листопада надійшло повідомлення зі Слободи про підпал шляхом пошкодження вікна в приміщенні старостату. Слідчо-оперативні заходи дали результат. Встановлено особу зловмисника, ним виявився житель Слободи 2006 року народження. В п'ятницю 8 листопада на нерегульованому переході в Кагарлику здійснено наїзд водієм, який рухався в напрямку Черкас, на 15-річного юнака. Тому завдано багато травм з переломами і струсом мозку. Неповнолітній перебуває в лікарні у Білій Церкві. Міська рада направила в свій час кілька звернень відносно світлофорного регулювання проблемного перехрестя.
І ціна питання нам озвучили, якщо перехрестя зробити повністю світлофорне регулювання в межах мільйона.
Про це сказав Кагарлицький міський голова Олександр Панюта на засіданні оперативного штабу 11 листопада. Поліція Кагарличчини також повідомила про двох безвісти зниклих жителів Кагарлика і Зорівки під час бойових дій у районі Покровська. Спільно з територіальним центром комплектації та соціальної підтримки правоохоронці продовжують заходи з виявлення ухилянтів від мобілізації та осіб, які самовільно залишили військові частини. Задокументовано 4 факти керування автомобілем особами в стані алкогольного сп'яніння.